Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз Лайв. Сьогодні ми поговоримо з астрологинею Анною Вергелес. Вітаю, пані Анна.
Доброго дня.
Про те, яким в нас буде березень місяць. Розкладемо все по поличках. Пані Анно, розкажіть, березень місяць, він має бути буремним, які головні події і дати?
Березень у нас досить напружений, друзі, і потрібно, я думаю, говорити і про політичну ситуацію, і про економічну ситуацію, і про військову, і про затемнення. У нас дуже насичений березень подіями, тому давайте оберемо, з чого почнемо.
Давайте з самого початку, насамперед. Початок місяця, що нас чекає?
Я би сказала так, що у нас перша половина березня, вона досить напружена. Це і ситуація на фронтах, друзі, і політична ситуація, і а, наш такий внутрішній стан. Тому а, я би зорієнтувала вас таким чином. З шостого по тринадцяте березня у нас найбільша інтенсивність подій. Це стосується і е, політики, а, і е, воєнної ситуації. Е, Русня буде тиснути, я думаю, що це вже всім зрозуміло, і всі це прекрасно бачать. І от пікову точку ми з вами проходимо у ці дати. Це і про обстріли, це і про е, тиск з, з боку їх наступу. Тому будьте, будь ласка, обережні. Саме головне не панікувати і залишатися у такому, знаєте, здоровому психологічному стані. Це дуже складно, я прекрасно розумію. Але це одна з їх задач – нас зламати у цей момент. Але оскільки в нас вже є два роки війни, досвід великий, я думаю, що ми пройдемо цей етап. Є ризики втрати території, насправді, на цей період, на період от особливо з шостого по тринадцяте березня, там дуже складно може бути, але вже у другій половині квітня, у травні місяці у нас буде можливість відігратися і забрати те, що належить нам насправді.
Угу.
Такі моменти. Давайте про, про періоди, про дати, да, розкажу.
Так, давайте.
Отже, друзі, тринадцяте березня, там плюс-мінус декілька днів, це момент, коли у нас можуть бути нестабільні політичні всякі різні історії, які пов'язані і з боротьбою за владу, і з взагалі розхитуванням ситуації в країні. Це можуть бути якісь протистояння між скажімо так, військовими, так і е, вертикаллю там, влади управління. Різні нові історії там, про Т Ц К, про всякі ці речі, які ми знаємо прекрасно, і вони нам не подобаються. А, і з іншого боку, у цей момент можуть прийматися дуже жорсткі закони. Закони, які нас, знаєте, так будуть, ну, тиснути на нас. І далі відтяжка ось цього тиску, я її бачу трошки пізніше. Ну, я маю на увазі, коли буде реакція суспільна, да?
Угу.
А реакція буде в квітні. А, отже, березень нам потрібно з вами так, знаєте, зібратися і його пройти максимально достойно. А з чотирнадцятого по сімнадцяте березня тут у нас є позитивні новини, дуже хочеться вам їх розказати, тому що цей час, я думаю, що буде надходити допомога нам фінансова, яку ми дуже зараз потребуємо. І насправді та ситуація складна у нас на фронтах, яку ми бачимо, да, вона складається через те, що ну, відсутність фінансування, відсутність допомоги, які, яка нам насправді дуже потрібна, яку нам обіцяли дуже багато разів. Ця допомога почне надходити у більших об'ємах з другої половини квітня, але перші якісь позитивні моменти, це, ну, це більше насправді стосується грошей, якщо чесно, тут такі астрологічні аспекти, більше про фінанси.
Угу.
Да? А це середина березня, чотирнадцяте-сімнадцяте березня. А що у нас ще цікавого, друзі? Кінець березня у нас починається певний дипломатичний процес. Тобто, що я можу, якщо так, знаєте, не розтікатися мислею по древу, да, а так, ну, максимально стисло передавати інформацію, то а, перша половина березня русня буде тиснути дуже сильно. Є ризик втрати території. Давайте говорити чесно і відверто про це. Так, якісь е, певні... Е, Певні території ми можемо втратити у цей час. Дуже би цього не хотілося, але найбільша загроза у нас Донецька, Луганська, Запорізька область. Там буде такий найгарячіший напрямок. А, а вже у кінці березня з'являються показники дипломатичних процесів. Тобто є велика вирогідність того, що е, у нас в кінці березня з'являться посередники, це інші країни, це дипломати не українські, які будуть нас, ну, якби підштовхувати. Це такий теж процес, який розтягнеться на квітень, я думаю, що травень ще, почнуть підштовхувати нас до теми переговорів.
Угу.
А, знову ж таки, тут є економічний компонент, про який ми вже сказали з вами. І треба сказати, що м- Затемнення, які у нас будуть відбуватися двадцять п'ятого березня і восьмого квітня, вони е, також стосуються партнерства. А, тому що це затемнення, які будуть відбуватися у знаку Терези і Овен на цій ось, е, на цій осі. І, е, по-перше, в карті України це другий дім, це фінанси, це гроші і партнерство. Тобто дві наші улюблені теми, так, на зараз, ну такі най, найскладніші.
Угу.
Партнерство і е, економічна ситуація. І я думаю, що в кінці березня це буде така, знаєте, ну, максимально важлива тема для нас, максимально важливий напрямок. Там я бачу якісь нові союзи, нові партнери з'являться, і з деякими нам прийдеться попрощатися. Ми вже це бачимо, знову ж таки, з Польщею у нас загострилися дуже стосунки, і е, з Америкою, з Європою не все так добре, як було. Тобто для нас взагалі дві тисячі двадцять четвертий рік в цілому, да, це рік, коли е, розпадаються певні партнерські союзи, або ми їх переглядаємо, і з'являється нова підтримка, якісь нові союзи. І, до речі, це процес, який відбувається не тільки у нас в Україні, це взагалі світовий процес. І у кожного у нас в житті також це може бути, тому що е, в цілому затемнення двадцять п'ятого березня, місячне затемнення, воно дуже сильно про стосунки. Тому і на особистому рівні у цей період, там плюс-мінус тиждень до місячного затемнення і після, можуть виникати такі ситуації у нас в особистому житті, коли, знаєш, от, стосунки, які вже віджили своє, або де накопичилося дуже багато невідреагованих якихось емоцій, образ, якихось хвостів, які тягнуться з минулого, це все може от прям підійматися на, назовні, а, тобто момент очищення такий і переходу на інший рівень.
Угу. Угу.
А з іншого боку, це період кармічних зустрічей, друзі мої. Тобто є люди, які в період місячного затемнення, а це завжди період, так, це такий коридор, ми завжди про це говоримо, астрологи, можуть е, зустріти свою долю. І це стосується і бізнесу, до речі, так, і особистих, е, і кохання, давайте скажемо так. Хочеться чогось такого, знаєте, ну хорошого чогось хочеться, правда ж?
М.
Весна буде.
Світ врятує кохання.
Так, ну і е, що, що ще сказати? Тому давайте так. У нас е, такий більш позитивний прогноз по е, просуванню нашому на фронті, про е, постачання зброї, про підтримку партнерів, про взагалі настрій в країні, це вже з другої половини квітня. Тому от про березень нам треба, знаєте, так зібратися, налаштуватися, не дозволяти собі таке упадническе настроєння, тому що нас будуть на це провокувати, насправді. Ну, Це одна із, один з, вид, з видів зброї, і він дуже класно працює. Ми зараз це прекрасно бачимо, коли людей просто психологічно, ну, тиснуть на них, і а, це впливає насправді дуже сильно на нас.
Угу. Анна, я дуже вдячна. А що можна ще сказати про березень?
Що можна? Ну, е,
Кажуть, що в березні якісь такі будуть енергетичні вібрації, які будуть розпаковувати в українцях єдність, жагу до самоствердження, самореалізації.
я думаю, що це буде трошки пізніше. Ну, я це бачу астрологічно, ці показники швидше на другу половину квітня вже.
Угу.
Тобто у нас з'являється, знаєте, така як нова хвиля оцього пошуку свободи. Це десь схоже на те, що було на початку війни, коли ми, ну, могли просто вийти і сказати, що ні, ми проти там, ми хочемо жити інакше. І ось цей, з одного боку, у другій половині квітня у нас буде дуже багато невдоволення, яке буде прям, ну, виливатися назовні, і може бути, знову ж таки, неспокійна досить ситуація. Така у суспільстві дуже бурхливі настрої, протестні настрої. А з іншого боку, це момент дійсно, ну, такого внутрішнього пробудження, другого, знаєте, коли відкривається друге дихання.
Дякую тобі. Сьогодні в нас в гостях була Анна Вергелес. Ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал і на соцмережі гості, тому що дуже скоро стартує новий курс від Анни Вергелес, і ви самі зможете навчитися визначати важливі події в своєму житті за своєю датою народження.
Дякую вам, друзі. На все добре, до побачення.